Цього року сесія зовнішнього незалежного оцінювання для учнів середніх шкіл розпочалася значно раніше. Перший тест з хімії, останній з біології. А щоб здати найпопулярніші тести з математики, української мови та історії України, відведено 2 дні, оскільки абітурієнтів цьогоріч багато. Перед здачею оцінювання з української мови та літератури випускники помітно хвилюються.
Я думаю, що все-таки здам добре, і я впевнена в собі, а це найголовніше.
Початок зовнішнього незалежного оцінювання розпочинається об 11 годині і до самого початку в пунктах складання організаційних питань вистачає.
Під час робочої нашої наради ми вскриваємо адміністративний пакет, встановлюємо, хто має інструктор і старший інструктор, пофамільно, хто має жеребкуванням встановлюємо, хто має знаходитися в кожній класному приміщенні. Виділяємо чергових, встановлюємо на таку кількість дітей, як у нас, а їх 453 задіяно, ми виділено 7 чергових.
Під час проведення незалежного оцінювання у четвертій школі були присутні відповідальні інспектори, які і мали контролювати процес складання тесту. Категорично заборонялося мати при собі будь-які засоби зв'язку. У разі їх виявлення здача тесту закінчиться в ту ж хвилину. Сьогодні троє випускників проігнорували це попередження. Тепер вони складатимуть тести в наступному році. Більше значних порушень зафіксовано не було.
Сьогодні, 29 травня, на пункті номер 28 середня загальноосвітня школа номер 4 міста Хмільника успішно пройшло тестування з української мови та літератури, друга сесія. З 453 абітурієнтів, які мали з'явитись на пункт, не з'явився лише 21 абітурієнт. Але я думаю, це не завадило всім іншим написати гарно, скласти тестування з української мови та літератури і, відповідно, чекати на свої результати.